Яку любов ти притягуєш енергетично, а на яку дійсно заслуговуєш? Загальний розклад не для всіх програється. Чоловіки теж перевертайте на себе розклад. За особистими до мене в Телеграм можна переходити, на великі розбори на 26 рік теж записуйтесь там. Думайте про себе, на собі сконцентруйтесь. Поїхали. Хто мене дивиться? Ой, мене дивиться людина, яка дуже цінує якості людей, такі як вірність, такі як повагу, довіру. Для вас важливо довіряти людям, ви довіряєте, хоча за життєвий шлях у вас були ситуації, коли вас і підводили, і вас і зраджували, але ви ще не втратили оці навички і оці якості, коли ви все одно вірите людям. І для вас це дуже важливо. Вам важливо вірити, вам важливо довіряти, вам важливо, щоб і вашу довіру теж цінували, щоб ви відчували це в якусь взаємність і якусь повагу дійсно для себе. Тут людина, яка не розучилась мріяти і не втратила оці якості, можливо, якісь навіть дитячі і наївні на те, що є якісь мрії, є якісь почуття, і ви в цьому ще не розчарувались. Яку любов ви притягуєте в своє життя? Яку любов ви енергетично притягуєте в своє життя? Корабель у нас виходить, дуже гарна карта. Корабель – це про відстань. Можливо, ви познайомились по інтернету і вас розділяють різні міста або країни навіть. Корабель – це про не щось таке поверхневе, а це саме про глибину, про трансформації. Ці стосунки вас змінювали, і ви проходили якісь важливі уроки, і вивчали один одного, і підсвічували ваші і хороші, і, можливо, не дуже гарні моменти. По кораблю, можливо, ви разом подорожували і там з'їжджались, жили разом, і у вас були переїзди. І корабель – це ще про непідкорені горизонти, коли ви будували плани на майбутнє. Які стосунки вам підходять і важливі, то це у нас лицар виходить. Перший аркан із Ленормана читай, в описі напишу.